Сьогодні десяте жовтня. От на десяте жовтня я залишив оцю здорову грону, що ми показували, журавчик червоний. І там гібридна одна в кульочці невеличка висить. Все. То я все обрізав, лоза просто чудово визріває. Я ж показував її нагрузку, що на полу в мене там лежали грони, по дві грони на, на лозу. Тобто нагрузку вона тримає просто суперову. Ось. Дощі, земля мокра, дощі йдуть, вона витримує. Ні одної тріщинки поки не було, я не бачив за три роки. Значить, це форма ну просто приближається до ідеальної. Як кажуть, це бажання всіх виноградарів мати такі, такі форми. Значить, запилення в неї просто суперове. Немає ні одної горошинки за три роки я не бачив. От яка ягодка, розмір ягодки. Самі мелкі чотири і самі крупні шість сантиметрів ягодки. Тобто, ну, рівних їй поки не существує. Що по красоті грони, що по красоті ягоди і по смакових якостях. Вона тверда, тверда, дуже тверда, хрустка, як яблуко. Шкурка зовсім не чувствується, вона тає потім в роті. Це рідко такі форми. Ну от, якщо взяти, зрівняти журавчик мій вишневий, от з цією формою, з журавчиком червоним, то тут смак журавчика вишневого, ну плюс вона набагато твердіша, вона просто як яблуко, тверда, тверда, її не придавиш. Хрустка така. І от представте, суперрання форма висить ціле, ціле літо, десяте жовтня. Дальше, мабуть, тримати опасно, бо може бути заморозок, тоді пропаде, жалко, така грона красива. От прийдеться її зрізати. Ну, як кажуть, що є форми там Ну, я не бачу, з чим її можна зрівняти. Це дійсно шедевр селекції. Я давно займаюсь, багато років селекціонною роботою. Ось. Ну, ця форма мене просто поразила. Це, я вважаю, навірно, як найкращим своїм досягненням. Це журавчик червоний. Я ж кажу, зрівняти її з чимсь зараз просто, ну, ну немає її рівних. Вона приближається до ідеальної. І до болячок вона більш устойчива. Ну все, до неї придратись нема до чого. Ви ж бачите, он, вона коло землі забризгана, коли йдуть дощі. Все вона витримує. Отака гібридна форма. Я ж говорю, просто ідеально. Зараз я пару ягодок зірву. Жалко грону портити. Ну, от ви зараз побачите, що це. Ось на ладошечку я ложу. От. п'ять з половиною сантиметрів до шести сантиметрів ягоди. А це такий журавчик червоний. Ось, бачите, коло гронки. І в неї, його ягодки як калібровані від чотирьох до шести сантиметрів. Тобто немає мелких, дуже крупних, от в неї хаоса нема в грозді. Тобто по красоті грони, ну це виставочні грони в неї. Просто від природи в неї виставочні грони і ягоди. Вон закручені, бачите, вони ну просто суперові. І головне, її ж не придавиш цю ягодку. От такі. От такий журавчик червоний.